Ну що, я рад, що моє відео дійшло до адресата. І мені відповіли з офіційної сторінки Епіцентра в коментах на мою сторінку. Ну, на жаль, не відповіли повністю. Звертаюсь зараз до тих, кому дійшло і хто написав мені. Перше, по поводу гуманітарки, того товара, де написано було гончір'я. Ви написали, що ви його придбали і вже більше 5 років працюєте з компанією ТОВ «Захід-Схід Трансгруп». Для чистоти проекту і для того, щоб ніхто не казав, що хтось там хайпається, пропоную зв'язатися зі мною, написати мені в лічку. Ми разом напишемо з вами звернення в відповідні органи, щоб ті провірили цю компанію. Вам же ж нема що скривати. Щоб провірили цю компанію. І якщо дійсно це товар, який був куплений і перепроданий вам, мені не важко, я принесу публічне вибачення. А якщо ні, тоді хай всі понесуть відповідальність і слава Богу, що ви не замішані з ними. По-друге, на жаль, ви не відповіли по поводу критичних товарів. Це генератори і так далі. Дуже багато інформації писали в коментах, тільки в Тіктокі почти 2200 коментарів. Не буду зараз до цього всього спускатися, але дуже багато людей пишуть різні речі. Не мною первим побачено по поводу військової амуніції, по поводу інших, коли каністри почали коштувати там щось захмарні ціни. Я не думаю, що так все геть важко, що потрібно такі ціни робити в цей час. Звертаюся також до всіх остальних бізнесменів крупних. Я хочу, щоб ви зрозуміли, ребята, я їздив по Європі, я бачив мір. Гроші ви заробляти будете тут. І заробили тут, не в Ізраїлі, не в Європі, ви тут їх заробили. Не буде України, ви не будете заробляти. І оце розкажуть, що ви там якусь там допомогу робите, то ви повинні не від виручки, я не кажу вже від виручки, а кажу від прибилі. І давайте не ту прибиль, яку ви налоговій показуєте, добре? Від прибилі. Як мінімум 50%, щоб була Україна. Платить до кінця війни, ребята. Щоб не я там десь розказував і тикав носом, а ви це повинні дойти. Тому що гроші заробляли ви в лапках тут, в Україні.
І ви перше зацікавлені, щоб була Україна. І ще ті чиновники казнокради теж зацікавлені. Далі, прошу, підписуйтесь, тому що мені в коментах написали одну цікаву історію по поводу нашої електросистеми і що твориться. Ми зараз його ізучимо тему і в слідуючому відео прокоментуємо. Назріває новий Роттердам Плюс. Підпишись, поділись. Слава Україні! Героям слава!